Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо говорити про домашню ліану з декоративним листям, а саме сингоніум. А допоможе мені в цьому пані Наталія Бондаренко. Разом з нею ми покажемо, як пересаджувати рослину, а також як завити її на опору. А ще поговоримо про те, як правильно за нею доглядати. Вітаю, пані Наталія! Розкажіть, що вам подобається в сингоніумі?
Добрий день, Ольга. Ой, ну сингоніум – це взагалі дуже чудова рослинка, тому що в першу чергу вона невибаглива. Добре росте, добре без проблем розмножується. І зараз вже виведено дуже багато сортів з різним забарвленням листків. Тому можна тримати вдома одні сингоніуми різні і радіти життю <laughs> разом з ними.
Чи швидко він розростеться? От ми зараз бачимо такі невеличкі сингоніуми, а так, щоб воно там до стелі, наприклад, доросло. Можливо так?
Можливо, але різні сорти все ж таки по-різному ростуть. Є середній темп росту і дуже швидкий. Повільних, ну, я не зустрічала, скажімо так, сингоніумів. Ось такі вони, як більш кущова форма. Я би сказала, що це середній темп росту. А от, наприклад, сингоніуми з зеленим листям, вони можуть, ну, дуже швидко. І оком не змигнеш, як за місяць-два він може і до стелі дорости, якщо, ну, відповідні умови йому будуть створені у нас.
Про умови ми будемо трохи далі говорити. А які це сорти, що так от швидко ростуть?
Дивіться, в першу чергу швидко ростуть саме з зеленим забарвленням, без особливих варігатностей. Бо варігатні сингоніуми – це вже, ну, в більшості це виведені сорти. Ось вони мають все ж таки середній темп росту. Хоча ось, наприклад, варігатний сингоніум Red Spot, який там у мене вдома є, ну, він дуже швидко росте, особливо весна-літо. Я не встигаю за ним слідкувати, якось його оформлювати, скажімо так, бо він у мене на опорі росте. Да, може дуже швидко рости.
А з якими сінгоніумами е, простіше доглядати?
В принципі, догляд за всім, всіма варігатами і неварігатами однаковий. Але є такі, да, виведені, рідкісні у нас сорти, але вони зустрічаються. Складно варігатні, я би сказала, на-, сорта, наприклад, як полуничний лід. Є такий сорт з дуже цікавим окрасом. То да, він більш примхливий, тут треба вологість і ґрунт підібрати і знайти з ним спільну мову, <laughs> скажімо так.
Тобто цей сорт будемо рекомендувати професіоналам або людям ризикованим.
Ну, да, тим, хто вже принаймні виростив деякі сорта сингоніум і готов ризикнути, спробувати, да, будь ласка, пробуйте.
Які сорти тоді порекомендуємо початківцям?
Ну, дивіться, чудовий сорт Milk Confetti, наприклад, і забарвлення листочків світло-зелений з рожевим вкрапленням. І він більш кущиком росте, не так сильно і не так швидко витягується, простий в догляді. Також ось сингоніум червона стріла з гарним забарвленням листків, темний зверху і червоний, темно-червоний знизу, дуже гарний. Red Spot варігатний теж чудово росте, як на мене. Ось такі сорти можна вирощувати початківцям.
А які умови потрібні сингоніуму?
Оскільки сингоніуми походять з теплих країв, ось, то температуру, ну, від двадцяти я б рекомендувала все ж таки. Якщо нижче, ну, буває, да, коли у нас немає опалення, тоді ми просто регулюємо полив, вони якби в сплячку трошки впадають, бо мало світло, їм прохолодніше, вони сповільнюють ріст, тому ми відповідний догляд, да, підбираємо. А так від двадцяти достатньо освітлення без прямого сонечка.
Угу. Поливати часто потрібно?
В залежності від сезону, знову ж таки, осінь-зима, все одно світловий день скорочується, вони сповільнюють ріст, тому ми поливаємо менше. Ґрунт все ж таки варто, щоб підсихав. А весна, літо вже видно по рослинці, вона прям починає оживати і швидко починає рости, то вже можна збільшувати полив. Багато хто думає, що сингоніуми – це вологолюбні рослини. Ну, це правильно, але це не означає, що ґрунт має бути завжди у них вологий.
Угу.
Ні. Все ж таки я на своєму вже досвіді переконалася, варто, щоб підсихав ґрунт, бо коріння все ж таки буде гнити.
Ми сьогодні з вами запланували пересаджувати рослину. Скажіть, як часто це потрібно робити?
Варто пересадити одразу, наприклад, після покупки, да, якщо ґрунт тепличний, рослинка з теплиці якихось там приїхала, і вже під свої умови, тому що, ну, кожен, хто вирощує рослини, знає, які умови у нього вдома, який ґрунт, з яким він працює, в якому краще ростуть рослинки. Тому варто все ж таки, ну, пересадити. Ну і горщик відповідний вже естетичний, наприклад, підібрати. Раз пересадите, і далі там вже по мірі росту рослинки його кореневою вже будете дивитися, пересаджувати. Але я б радила під свою умову пересаджувати одразу після покупки.
Ну а як підібрати ґрунт та розмір горщика для пересадки, ми обговоримо далі, а також покажемо вам, як це правильно зробити. Отже, переходимо до справи. Ми з пані Наталією вже готові пересаджувати рослину. Пані Наталі, чому ми три заготовили, а не одну?
Ну, дивіться, у нас є три рослинки, однаковий сорт. Навіщо їм рости кожна в своєму горщику? Давайте їх посадимо в один більший горщик, Гарно оформимо на опорі, і через якийсь там час, да, через два-три місяці ця, він почне рости і буде дуже гарно виглядати на опорі.
Угу.
Кілька рослинок буде.
Тобто буде і пишніше, і гарніше, коли три маленькі.
Так, так, так.
Ну, а якщо, наприклад, у мене немає такої рослини, я хочу придбати, як мені визначити в магазині, що рослинка здорова, можна купувати?
Перше, що ми оглядаємо стебла рослинки і листочки. Стебла, головне, щоб не були за-, е, підгнивші біля ґрунту, ми дивимося. Листочки, ну, може бути якесь механічне пошкодження, це абсолютно на здоров'я не впливає. Оглядаємо на шкідників, тут на ваш розсуд, хочете друзів додому забирайте, травіть там, да? Не хочете, шукайте більш чисту рослинку. Головне, щоб загнивань не було. Ви бачите, що ґрунт нормальний, е, стебла не гниють, будь ласка, беріть. А листочки, да, може бути, ну, нові виростуть, це взагалі на здоров'я ніяк не впливає рослинок.
Угу. Зрозуміло. Отже, з чого почнемо роботу?
Давайте спочатку звільнимо наші рослинки від старого ґрунту. Ви можете, якщо хочете, один брати, я буду інший.
Угу.
Зараз подивимося заодно, яка в них коренева. Ага, а от сюрприз, який буває, коли ми купуємо рослинку.
Так, і що?
Ось покажу. Бачите, коли в теплиця садить маленькі, вони такі от пластикові стаканчики використовують, то треба звільняти.
Угу.
Це о-, одна із причин, чому варто після покупки все ж таки пересаджувати рослинку.
Угу. Виходить, щоб ріст обмежила, правильно?
Ну так, і це пластик. Звісно, ми можемо його залишити, але навіщо? Да? Рослинки важче.
Так, і у мене такий самий сюрприз.
Ну, бачите, коли такий стаканчик, ну, варто його розрізати.
<laughs> То що з ним робити? Угу.
От, ножем, ножицями, сікатор, що у кого є. Він такий міцненький.
А для чого це роблять?
Це маленькі, теплиця так садить, а потім вони не заморочуються, мабуть. Ну, а ви вже як хочете, хто купив.
Ну, насправді багато було дуже коренів, в результаті залишилось ось стільки, але вони довгенькі.
Да, да, нормально.
Приживуться.
Да, приживеться сингоніум, молодець в цьому плані. Так, ми поки відкладемо. Так, рослинки звільнили.
Угу. Який ґрунт нам підходить для сінгоніуму?
Ну, дивіться, я особисто вибираю кислий торф.
Угу.
А, знаю, що багато хто, звичайно, універсальний, але кислий торф, там P H до чотирьох, мені подобається більше.
Угу.
Як це не дивно, рослинки в них, е, краще розвиваються. Тому наш ґрунт основа – це кислий торф.
І розрихлювачі ми додаємо агроперліт, я додаю. Також можна додавати, і в нас буде кокосовий субстрат. Так, і оскільки в нас буде сингоніум не як в'юнка рослинка, а на опору, щоб вона вверх росла, у нас от є така чудова кокосова да, гілка, як то кажуть.
Угу. Кокосова. Це найкраще.
Чому мені подобаються вони?
Угу.
Я розкажу. У сингоніумів, ось тут, якщо ми подивимось, вони можуть пускати повітряні корінчики, коли ростуть.
Так.
І ці корінчики, вони потім вростають в цей кокос і тримають рослинку.
Угу.
Так, починаємо, да? Давайте.
Опору ставимо одразу. Навіщо така висока?
Тому що ну, сингоніуми досить добре ростуть. Метр, ну, я мала досвід, брала метрові такі гілки, і виходило так, що через три місяці я не знала, що робити.
Угу.
Тому, да, воно трошки на виріст, але весна, літо попереду в нас уже скоро.
Угу. Тому виросте.
І він, да, і він за цей період, повірте мені, доросте. Дренаж у нас, я беру керамзит, він підходить для сингоніумів.
Угу.
Агроперліт, ну, зазвичай на око додається, от щоб його видно було, скажімо так, може відсотків двадцять п'ять-тридцять.
Угу.
Це вже коли людина буде замішувати цей ґрунт, то воно буде видно. Для чого потрібен рихлий ґрунт для сингоніуму? Коли дуже щільний ґрунт, це в принципі для більшості рослинок, коріння може підгнивати у нерихлому ґрунті, йому мало повітря і сповільнюється розвиток рослинки.
Угу.
Тому ми беремо.
Ну, десь один до одного ви всіх інгредієнтів, мені здається. Чи трошки менше?
Я би не сказала, ґрунту більше, да?
Ґрунту найбільше, трохи менше.
Ну, да, да, торфу більше, а далі вже на око, да, трохи менше перліту і кокосового ґрунту.
Угу. Угу.
Ґрунт засипали, будемо викладати рослинки. Я хочу сказати, що я буду садити не під самий ґрунт, будемо досипати, а потім можна буде в процесі росту рослинки досипати, бо іноді старі листочки, коли вже відпадають, гілки оголюються, можна буде просто досипати ґрунт і там з гілочок пустити корінчики.
Угу. Угу.
Так, ми гілочками ближче до стовбура, тобто не навпаки сюди, бо ми ж будемо заплетати.
Для того, щоб по стовбуру ріс.
Так, так, засипаємо ґрунт.
Ми, до речі, не сказали, що це за сорт.
Так, це чудовий сорт, називається червона стріла. Особливість нього темне листя зверху, таке темно-зелене, і червоний низ.
Угу. Угу.
Ну, через що так, так, і форма листка нагадує, да, да.
Тому і червона стріла. Сингоніум цвіте?
Цвіте, в природі цвіте.
Угу. А вдома буде цвісти?
М-м. Ну, ви розумієте, в нього квіти такі, що нема на що дивитись. Якщо чесно, ну так, серйозно.
Ну, але в нього красиве декоративне листя, тому він це, можна сказати, що компенсує.
Так, він цінується. Так, так, він цінується саме за свої чудові листки.
Опора вже так тримається, більш-менш. Ще потримати.
Да, ми трошки зараз ущільнимо, і після поливу ще ґрунт ущільниться, ми потім досипемо після поливу.
Угу. Угу.
Ось, і опора буде триматися, буде. Потім там ще корені зав'ють і будуть додатково тримати.
От ми з вами говорили про полив, якраз ви казали, що і любить воду, і перелити не можна.
Так.
Е, Можете хоч приблизно зорієнтувати, ось, наприклад, зараз зима, як часто поливаєте ви свої сингоніуми?
Ну, дивіться, я свої поливаю раз на тиждень.
Угу. Раз на тиждень.
І воду, ну, це не так, щоб я там літр взяла і пролила.
Угу.
Да? А, за, а, ну на такий горщик, ну, трохи менше літр, скажімо так.
Ну, на такий горщик, наприклад. Трохи менше літра.
Але тут треба врахувати, якщо ґрунт, ви бачите, що просох, да, близько літра може піти на такий горщик.
Угу. Угу.
Але ми даємо воді стекти, і щоб вона не стояла в нашому піддончику чи да, підставочки, кашпо, у кого як воно буде рости.
Угу. Угу.
Якщо ґрунт все ж таки ще більш-менш вологий, можна дати менше води.
Угу.
Чому так? Бо взимку рослинки все одно сповільнюють ріст, вони сплять, і зайва вода, вони її просто не візьмуть, і корені підгниють.
Угу. Ну, вже весною можна, напевно, буде частіше.
Так, да, а ви ви вже будете бачити, він росте, і ви її підливаєте більше.
Грунт, м- Грунт має бути трошки вологий, правильно?
Так,
Підживлювати потрібно?
так, обов'язково. Я вам скажу, що сингоніуми дуже люблять їсти. Тому ми беремо органічне добриво, де більше всього азоту саме.
Угу. <laughs> Так.
І з весни до середини осені розбавляємо, як по інструкції, і поливаємо, поливаємо і поливаємо.
Угу. А як зрозуміти, що живлення йому недостатньо?
До прикладу, дивіться, ось у нас є чудовий сингоніум Milk Confetti.
Угу.
На ньому краще видно, деякі молоді листочки можуть повністю не розгортатися.
Ага.
Чому так відбувається?
Це саме від живлення залежить.
Абсолютно вірно, бо більшість думає, що мало вологи, треба прискати. Ні, ми підживлюємо, тоді в нього є сили, і він розгортає нормально листочки. Тепер у нас цікава частина залишилась, яку я люблю, творча трошки.
Угу.
Ми будемо оформлювати стебла на опору, щоб вже дати направлення росту. Я особисто рекомендую використовувати ось такі зажимчики різні для квітів, да, бо більшість, більшість чомусь використовує там, не знаю, нитки, шнурки, там щось таке, да.
Ага, як в пер... як в перукаря. Справді, справді.
А знаєте, ну, а воно не дуже добре, особливо коли стебла такі тонкі, воно пережимає.
Тоненькі. Угу.
І, ну, так, і, а зажими дуже зручно.
Угу.
Ми зафіксуємо за допомогою них, а потім, коли корінчики вростуть, їх можна там прибирати і далі, там, наприклад, використовувати, там формувавши, або взагалі прибрати.
Так, зручно.
Так, ви, я, вдвох будемо.
Давайте разом.
Да, я собі кілька.
Показуйте, як це робити.
Давайте. Я особисто люблю якби закручувати, щоб вони як по кругу стебла йшли. Не отак от прямо, а по кругу.
Угу. Угу.
Це, по-перше, він довше буде рости на нашу опору. Ви можете тут фіксувати зажимчиком.
Угу. Так, справді дуже легко.
Тут, до речі, коли стебла у сингоніума витягуються і дрібнішають листочки, ну тут, наприклад, просто листочок був зламаний, можна обрізати, і тут, де вузлик поставити водичку, він пустить корінчики, ми можемо для пишноти потім підсадити, наприклад, той самий горщик.
Угу. Угу.
Ось, а він потім ось тут от, з вузлика випустить нову, нову гілочку, і вона далі піде рости.
Угу.
Потім гілочки будуть рости, і ми будемо далі їх підкручувати.
Метелики кудись будемо?
О, можна ось, ось сюди метелик тут.
Для краси.
Якраз так, да. Все.
Виглядає вже дуже симпатично.
І останній етап, ми пролємо ґрунт і поставимо вже потім на місце. Так, давайте підставочку, щоб вода не витікала. Так.
Угу.
Проливаємо так по краєчку. Да, з усіх сторін ґрунт, щоб вже він взяв воду.
Обризкувати не потрібно буде?
Ні, я не рекомендую взагалі оприскувати рослину, це нічого не дає, окрім плям.
Отже, у нас вже є готовий результат. Ми пересадили три сингоніума «Червона стріла» в один горщик та посадили їх на кокосову опору. Ну а далі переходимо до нашої наступної рубрики, де будемо дивитися ваші питання та рекомендації з інтернету. Давайте починати з першого відео.
Так, давайте.
Така швидка і обрізка, <laughs> і розмноження.
Да, ну, до речі, да, це стандартний спосіб е, живцювання сингоніума. Ми бачимо на відео, що є повітряні вже невеличкі корінці. До речі, якщо є корінці, можна і одразу в ґрунт, або можна водичку поставити на дорощування, цю верхівочку, вона більш наростить корінці, всадити, або одразу в ґрунт і вже доглядати, як за рослинкою звичайною. Да?
Гарна рекомендація, ставимо лайк тоді.
Так, так.
Дивимось далі. Трошки інший вид обрізки, там набагато більше обрізалось. Давайте подивимося.
Так, от щоб створити пишний кущик, кілька, да, бажано зрізати кілька таких паростків, вони пустять корінчики, і потім в один горщик ми садимо, і виходить у нас шикарна рослинка в горщику, пишна, красива, з гарними листочками. Так.
Так, ставимо лайк. У нас є ще одна рекомендація щодо того, як саджати. Не в один горщик.
Ну, ось за це і більшість і любить сингоніуми, бо дуже просто вони розмножуються. Ти можеш, да, собі наживцювати і виростити чи одного сорту багато рослинок, чи різних сортів, і вирощувати вдома можна один сингоніум, і буде красиво, а, тому що в нього, в нього класне листя, він добре росте і живцюється.
Теж гарний приклад.
Дуже.
Тоді ставимо теж цьому відео лайк. І у нас є ще одне відео, яке ми не будемо оцінювати, тому що це запитання. Що ж робити з рослиною?
Це мій сингоніум. Ось в такому він зараз стані. Листя сохне, навіть нові паростки. Попередній сингоніум я обробляла від павутинного клеща, і хімія, куплена в магазині, пожгла листя, тому цей навіть боюся чимось обробляти і буду вдячна за поради.
Це, до речі, питання, яке прислала нам наша глядачка.
Так, зрозуміло. Ну, дивіться, тут, по-перше, треба знати точно, чи точно там є павутинний кліщ. Якщо точно, ну, ми обробляємо. Якщо людина боїться, що так попсує, да, обробка листя, тоді метод живцювання без листків. Тобто ми нарізаємо, листочки пошкоджені прибираємо, нові корінчики пускаються, ми садимо. Також я би ще рекомендувала дістати з ґрунту, передивитись коріння. Бо, ну, мені по відео не видно, чи є шкідники, можливо, не підходить ґрунт, можливо, перелив, і рослинка, знову ж таки, тобто передивитися, пересадити, поживцювати, він відродиться і буде все гаразд з рослинкою.
Будемо на це сподіватися. Я вам дякую за цікаву розмову та дуже цінні поради, а також за досвід, яким ви сьогодні з нами поділилися.
Дякую.
Ну а вам хочу побажати, щоб ваш сингоніум радив вас активним ростом та прекрасними листочками. Всього найкращого. До побачення!